Так було.
Це, якщо можна, я скажу.
Да, конечно.
Вимушений говорити і констатувати одне. Ми повинні виконувати закон такий, який він є. Якщо він прийнятий недолугим, ми повинні його імплементувати у тій частині. Ми повинні віддати звіт і сказати суспільству, що ми будемо продовжувати свою роботу. Лист виконуючого генерального прокурора – це є керівництво для дії у окремо взятій організації. Це раз. Завтра, наскільки я знаю, буде консолідована думка Вищого спеціалізованого суду з кримінальних справ і Верховного суду, і Генеральної прокуратури з роз'яснюючими листами. Але рішення іменем України буде приймати суддя, який може не погодитись з трактуванням закону. Це друге. І третє, саме основне, ми будемо робити свою роботу, але є одна дуже важлива і невиправна загроза. Все, що буде зроблено до порядку змін або відтермінування діяльності ДБР, може бути в подальшому визнано судом як неналежно зібрані і недопустимі докази. А коли нема доказів, що відбувається? Кримінальне провадження і підозрюваний, і обвинувачений, який буде в суді, може не бути притягнутий до відповідальності і не може бути вироку. Ми повинні чітко сказати суспільству, ми йдемо на ризики, виконуючи недолугий закон, а вся відповідальність того, що ми вимушені виконувати ці закони, лежить на байдужому ставленні більшості депутатського корпусу, я це говорю на шкоду собі, більшості депутатського корпусу, яка не вникла в сутність отих колізій і прогалин, які не вписалися в єдину систему права. Тому ми будемо робити свою роботу, закон рівно є одинаковим для виконання для всіх, а всі наші дискусійні і журналістські площадки, вони повинні спонукати тих, хто це чує. Але я більше чим переконаний, що чує і болить це в першу чергу захисникам і представникам потерпілих по Майдану, слідчим, які не розуміють, що їм завтра робити, чи це не сізіфовий труд, коли це все в смітник потім треба буде виконати, і адвокатам, і захисникам, які мають повне право тепер, бачачи обговорені нами проблеми, нівелювати любі процесуальні документи. Така позиція, процесуальна сутність захисника і адвоката – розбивати докази, подані слідчим органом.
І цим формувати правову позицію держави.
Слідчого органу в нас немає. За підслідністю оцих злочинів слідчого органу зараз не існує. Він є на папері. Дуже жаль, що немає представника Міністерства юстиції.
Дуже жаль.
Дуже великі і позитивні реляції, але я, вибачте, хочу сказати, що коли так починає буксувати тільки ще ненароджена структура, то про яку ефективність її можна говорити. І остання теза, так як я виконую обов'язки військового прокурора. Я знаю потужний потенціал кримінальної розвідки, «Скорпіону» і всіх структурних підрозділів, які знівельовані і розпорошені невідомо де. Це перше. Друге, ми маємо військові злочини, більше 23 тисяч фактів військових злочинів. Вони не будуть розслідуватися. Люди зі зброєю, ми сьогодні бачили, і минулого тижня бачили, люди зі зброєю, які викрадають необережне поводження, застосовують зброю під час війни, Взагалі не мають нікого, хто їх може зупинити. Військова служба правопорядку не уповноважена, бо вона не є органом розслідування і досудового. Військова прокуратура фактично за тими ж нормами так само не має можливості реєструвати і клопотати до суду з обранням запобіжних заходів. І у нас є більше 500 тисяч озброєних людей, які взагалі від сьогоднішнього дня, це моє глибоке переконання, зі мною може спорити всі мої колеги і юристи, не мають жодного стримуючого фактора. Жодного. А коли не документують по гарячих слідах, я ще раз звернуся до високого професіонала. Ми всі вчилися на роботі новостворених і тоді діючих шостих відділів, а потім УБОЗа. Коли по гарячих слідах не розкриваються злочинів, то у нас цілі квартали на Дарниці і у спальних районах за ніч будуть ограблені по 40 разів. Це суха статистика з завтрашнього дня. Та Бог з ними, з хабарниками. Це не саме страшне є зараз. У нас ріст загальної злочинності спонукає повний страх того самого, тобто не повний страх, а повний безстрах з боку того, хто бере хабарі. І відповідно, чим більше розпорошують і розбив, як можна єдину справу, яку збирали по крупицях, зараз розпорошити над трьома новоствореними органами, які не можуть запрацювати ефективно в силу об'єктивних підстав. У НАБУ 70 детективів, у ДБР 1600, яких немає, з яких 50% повинні прийти з громадянського суспільства на зарплату 20 тисяч гривень. А досвід? А досвід, оперативно-розшукова робота.
10 лет надо готовить сотрудника.
А для того, щоб зробити вербовку, то це...
Те, що зробив мій колега, авторитет, коли дійсно спальні райони почали нормально спати. За останні 10 років прокуратура зганьбила, і у суспільства нема поваги до цієї інституції взагалі.
Тому ви не уособлюєте все суспільство, вам ніхто не надавав останнього слова і скажу суспільству.
Його треба убрати як інституцію.
Люди,
Спитайте авторитет прокуратури.
люди, авторитет органу базується на таких от стовпах кримінального пошуку, як наш колега. Я ще раз звертаюся, я вклоняю до тих, хто розслідує окремо і притягує все одно, не дивлячись на весь супротив суспільства, окремо взятих інструментів чи підрозділів окремих структурних одиниць.
І от тоді повага міліції була.
Але люди є уособленням не системи, уособленням тих змін, що відбуваються. І бажання змін завжди повинно базуватися на професіоналізмі. Висококласні фахівці у експертному юридичному управлінні Верховної Ради. Їх ніхто не чує, а в більшій мірі не читає. Тому, дороге суспільство, як представник Генеральної прокуратури, я можу помилятися як черговий юрист, бо так написаний закон, що чим більше юрист буде читати, тим більше в нього буде розгалуження думок. І листом це не визначається. Раніше були пленуми Верховного суду, коли була узагальнена практика, але практики немає. У нас ми зараз йдемо, немає більш важливої справи.